Вітаю трудяжок! Перед нами топ-десятка назв курей, які несуть, гарно несуть яйця. І, як кажуть у народі, не легорном білим єдиним. Але легорн білий у нас очолює десяточку топових курочок-несушок. Яєчні породи. Білий легорн внесе від 280 до 320 яєць в рік. Ломан Браун 300-320. 300-320. Взагалі до Ломану Брауну треба придивитися, бо є ще Ломан Вайт. І різницю між Ломан Вайтом та Ломан Брауном я залишу в коментарях. Це буде відео, де ми розглядаємо цю різницю. Іза Браун 300-320 яєць у рік. Хай Лайн Браун 300-320 яєць в рік. Род Айлендський червоний 250-280 яєць в рік. Плімут Рок. Подивіться, будь ласка, як пишеться Плімут Рок. Не одним словом, Плімут Рок. 200-280 яєць у рік. Австралорп 250-300. Сусекс 250-280 яєць в рік. Далі дві породи, які, в принципі, у нас в Україні на дев'ятому місці я чула один раз, десяте назву курки не чула взагалі. Дев'яте місце. Золота комета, Golden Comet, 280-300 яєць в рік. І Файомі 180-220 яєць в рік. Десяте місце особисто мене зацікавило, бо що таке файомі? Хтось, може, чув, може, хтось бачив, можливо, навіть хтось тримає. Взагалі це декоративні птахи. Чому в цій таблиці європейській ми бачимо, що вони занесені до яєчних пород? Це єгипетська файомі. Це найдавніша порода курей в світі. Файомі походять з долини Нілу в Єгипті. І це важливо, бо пізніше ми, коли будемо говорити про господарські ознаки цієї курки, те, що вона родом з Нілу, це важливо. Приблизно 3000 років тому стародавні єгиптяни приручили домашніх птахів, серед яких була і курка. Довгі роки ця порода жила тільки на території Єгипту, а її вивезення за межі країни було сильно обмежене. І тільки в 1940 році фахівці університету Айови, що в США, придбали цих унікальних курей для вивчення.
Стандарт породи, зрештою, як стандарт породи, ніщо нам не скаже, бо фактично порівнювати немає з чим. Але що в ній цікаве? В ній цікаво те, що в неї сірі лапи, які досить довгі. І через свої довгі ноги і специфічне положення хвоста ці птахи нагадують бігунів. Отже, хто має качок індійських бігунів, то ще для себе, для історії, настрою можна розвести єгипетських курок файомі, кури-бігуни. Вони завжди стоять рівно і таким чином, ніби, знаєте, це зараз на старт, <laughs> внимание, марш, і кури погнали. Що цікаво про півнів і курок, їх повністю не можна відрізнити за зовнішнім виглядом, тому до настання періоду несучості визначити стать неможливо. Маса самої дорослої особини невелика, від кілограму 600 до 2 кг. Яка господарська характеристика? Кури файомі не відрізняються несучістю, бо несуть всього 2 яйця в тиждень і мають кремове забарвлення. Маса яєць становить цілком пристойна від 45 до 60 грам, але нестися дана порода починає в віці 4 місяців. І що нам, українцям, імпонує в цих характеристиках невідомих поки що для нас курей? Для мене це так точно невідомо. Якщо в когось є ці кури, прошу, відізвіться, ми всі дружно кинемося до вас по інкубаційні яйця. Виживання молодняка близько 90%. Особини цієї породи мають виключну стійкість до вірусів і бактерій. Кури відрізняються гарною витривалістю до спеки, а ще вони дивовижно балакучі. Дехто порівнює з розмовою двох людей. Неймовірно активні квочки дуже полохливі, цураються людей і при будь-якій небезпечній ситуації піднімають дикий крик, намагаючись попередити все стадо про те, що потрібно бути обережними. Тому, як кажуть, прохання мене і моїх підписників, хто має цю прекрасну курку файомі, будь ласка, дайте нам знати, бо цесарки цесарками, а файомі теж хочеться. Шануймося, бо ми того варті.